Так, всім привіт, я вже в Україні. Е, я продовжую робити гру. Я зараз записую результат одразу двох днів розробки, тому що зараз так виходить, що єдине, що я роблю, це просто переписую витрати і думаю, як вони будуть працювати. В принципі, я вже додав всі показники, які я збирався додавати. І взагалом, по цим показникам, я думаю так. Ну, типу, просто, а, їх багато. Я хочу, щоб вони вже всі працювали між собою. Коротше, є показник населення, є показник площі країни, є показник В В П, є показник резерву, це фактично те, що у вас на балансі. Кредит. Показник, типу, є кредити, тут будуть кредити. Також це податки, це відсоток податків, це просто від В В П буде йти, тобто дев'ятнадцять відсотків від В В П податок, це буде ваш прибуток, ваш бюджет. Також є індекс демократії. Індекс демократії, я зроблю щось типу рішення, типу, якщо ви хочете змінити, збільшити податки чи так далі, вам треба буде умовно робити це через якесь рішення, яке я зроблю. І швидкість, і шанс того, що його одобрять вам, впливає на це індекс демократії. Типу, чим він гірше, тим ви більше можете робити, що захочете і як захочете. Але чим менше демокра... індекс демократії, чим менше індекс демократії, тут є такий урядові витрати, показник, тим більше будуть урядові витрати, і тим менше буде зростання В В П. Тобто ви обирайте, вам треба швидко приймати рішення, чи хороша країна. Також тут є quality roads, якість доріг, що в грі буде підписано як інфраструктура, скоріш за все. Також кількість аграрних земель, це буде впливати, кількість аграрних земель буде впливати на максимальну кількість населення. Також на максимальну кількість населення буде впливати В В П, напевно, тому що є умовна Монако, в якому нуль аграрних земель, але при цьому ж населення є. Тому я якось подумаю, як це зробити. Також є витрати на медицину. Типу, чим більше витрати, тим краще, тим швидше буде зростати населення. Але, але вони будуть перераховуватись на витрати на окрему людину. Також витрати на освіту, вони також будуть впливати на зростання населення і на зростання В В П. І витрати на інфраструктуру, це виключно буде впливати на, на зростання екон... Ні, це буде впливати на якість доріг, на зростання якості доріг і на зростання якості інфраструктури. Також, ну, урядові витрати, вони будуть самі по собі рахуватись, ви не будете ними керувати, і вони будуть залежати від, демокра... від індекс демократії, від населення, від В В П. І, напевно, від е- площі країни. До речі, кількість грошей, які потрібні на інфраструктуру, також буде залежати від площі країни і від населення. Тобто воно все буде пов'язано. І військові витрати, це вже вони окремо будуть додаватись, коли ви будете створювати війська. Я також хочу якусь більш-менш нормальну систему військ додати. Тобто ось так, це те, що я пододавав за два дні. Тому і тут треба буде ще повписувати, тому що я не до кінця все повписував. І треба подумати ще, які я буду витрати ставити на інфраструктуру і урядові витрати. Я ще подумаю.
Так, ну що ж, це кінець третього дня. Я насправді так кажучи, нас-, наступний день після закінчення третього дня розробки записую це, по-перше. Я забув, на чому ми зупинились. Показники, ну я показував всі показники. Коротше, я зробив назву всіх країн, виписав в окремий, в окремі масиви, які будуть самі називатись. Е, українською, англійською, і, в принципі, тепер розширення мов, я, мені буде додавання мов, я зроблю так, щоб робилось куди легше. Також я виписав всі назви, і я в наш префаб. Ось наш префаб. І тепер в префабах є також текст. І я хочу, щоб цей текст писав назву країни. Я ще подумаю, як саме зробити, тому що, наприклад, у В'єтнамі буде незручно. Ось в'єтнамовський текст. Текст В'єтнама, якщо дивитись, він знаходиться ось тут. І треба подумати, як саме зробити так, щоб воно все красиво було, виглядало. Але ми над цим ще подумаємо. Але взагалом, ось, якщо що, просто над... Ось в кожному префабі є текст. Я думаю, можна зробити так, щоб, наводячи на країну, писався, писалась назва країни. Наприклад, навівся на Мальту, там пишеться Мальта. Або щось таке. Але це те, що я почав. Я насправді кажучи, просто я через те, що на наступний день записую результат. Ну, також я подумав над показниками. Я не знаю. А чим я займався так довго? А, я дописував останній показник, health spending, і ось те, що я зараз сказав, зробив. І все. Коротше, я міг зараз щось пропустити. Але, здається, це все, що я зробив. Так, ну що ж, це кінець четвертого дня розробки. Я попрацював, не пам'ятаю скільки, досить довго. І відчуття, що я нічого не зробив. Насправді, так, по-перше, я трохи замінив механіку пересування камери. Е, як я до цього робив? Я до цього пересував самі регіони. Тепер я повернувся до того, що я пересуваю камеру, а не регіони. А механіку того, що вони повертаються з іншого боку, це я просто порівнюю їх відстань з відстанню камери. З їх відстанню від камери. Якщо їх відстань від камери переходить якусь порог, то вони пересуваються там по іксу, по ігреку. І воно, насправді так кажучи, навіть краще. Тобто, бачите, воно так більш, більш краще переходить. Так прикольніше. Але, бачите, воно підлагує тепер при переході. Чому я так зробив? Тому що я до цього видалив колайдер у всіх регіонів. Видаляв колайдер, я зчитував сусідів і видаляв колайдер. Але я не зможу без колайдера зчитувати натискання на об'єкти, типу. І мені колайдер дуже потрібен. Але коли я пересуваю всі об'єкти, в яких колайдери, це просто неймовірно лагає. І воно через це і підлагує при ось пересуванні регіонів, тому що колайдер прораховують за наново. Тому я вирішив, ну, типу, я поміняв так. І, в принципі, тепер, ну, типу, є можливість так пересувати, але це трохи, воно трохи буде пролагувати, коли ви пересуваєте ось так.
Але воно так можна, я хоча б трохи виправив цю проблему. По-друге, е- кнопка зміни мови, англійська-українська. Воно міняє автоматично, наприклад, тикнемо на Україну. І ось тут, а, це за мною зараз. Бачите, у name, my name, там є параметр, тикаю англійську, воно стає англійською, тикаю українську, воно українською стає. І, в принципі, так можна і кнопки додати, і все-все-все. Коротше, з локалізацією я спростив собі завдання, це не так, як з минулою грою. Також я почав робити файл load save. І тут в цій грі я також буду робити через PlayerPrefs збереження. Але тут воно не буде так сильно навантажуватись, не буде так довго зберігатися і завантажуватися, як в симуляторі України, тому що тут просто кількість регіонів менша. Але так, я вже налаштував, типу, з самого початку через окремий файл, щоб все правильно зберігалось. Типу, і популяцію, і В В П, і ресурси, і так далі. Ну, зрозуміло, що умовну площу я не зберігаю, тому що площа завжди лишається те ж сама. Так само, як і агрокультура лишається така сама. Так само, як я не буду зберігати government spending, тому що воно буде стандартним стояти і залежати від іншого всього. І military spending також ми не зберігаємо, тому що military spending залежить від військ. Тобто ми будемо зберігати війська, а не витрати на війська. Коротше, сенс ви зрозуміли. Я ось зараз переказав все, що сказав, я не так, ну, немало зробив. Ну да, я прибрав об'єкт TextMesh Pro, який був під усіма нашими регіонами, бо це тупо. Кажу, кожному регіону давати Text Mesh Pro. Він буде з'являтись, може, при наведенні на країну і так далі. Але так, це те, що я зробив. Тому до завтра. Слухайте, я зараз сказав, я не так, щоб мало зробив. Ну що ж, всім привіт. П'ятий день, п'ятий день. Це я почав робити менюшку. Типу, можна налаштування, мову в менюшці, почистити усі збереження одразу зроблю. Тут такі виїжджання іконок, фон зробив. Я ще трохи подумав над кнопкою «Нова гра». Я ще не певний, як це все буде робитись. Але окей. Просто я ж хочу, щоб там різні країни можна було грати і так далі. Це трохи ускладняє завдання, але загалом я почав менюшку робити і будемо, будемо потім продовжувати. Півтори години, а виглядає так, як будто я нічим не зайнявся. А, це складно. Ще відключення вони дуже сильно забирають час. Я б сьогодні більше, ніж півтори години працював, ну, але вже як є. Що ж, до завтра. Так, ну що ж, всім привіт, народ. <laughs> Це останнє. Я в якийсь момент пропустив один день розробки в плані записування звітів, тому теоретично міг щось пропустити, але це так, українську поставлю. А, що ж, це менюшка, менюшку ми з вами робили, це ви все бачили. Тепер я зробив так, щоб при натисканні нова гра. А, ні, я не зробив, я зроблю. Е, нас будуть перекод переносити на рівень, де, ну, типу, це окей, це секунду виправити, щоб при натисканні нова гра нас переносило на рівень, в якому ми будемо обирати країну, за яку грати. І зараз ви побачите те, на що я витратив багато часу.
Так, ось. Оберіть країну, тут ліворуч на горі оберіть мову, це просто стандартні клавіші, які я, типу, зробив і можна ставити усюди. І тут ми вже будемо обирати країну, за яку грати. Я ще не реалізував сам вибір країни, але я задав колір усім країнам. А, це було довго, це було складно. Ну, справді задати колір. сто дев'яносто вісім країн, і мені треба кожній з них поставити колір якийсь. І також, що ще я зробив, що також дуже важливо, я зробив ще ось тут All Flags. Це те, також те, на що я багато часу витратив. Флаг ось. Всі прапори усіх країн. <laughs> сто дев'яносто вісім прапорів. сто дев'яносто вісім. І на це було витрачено дуже багато часу. Але тепер бачите, що всі країни в нас з кольорами. І є теоретична прапора. Потім вже першого дня наступного тижня розробки я зроблю вибір країни. І далі вже над геймплеєм будемо більше працювати. Теоретично можна навіть якось, якийсь мінімальний інтерфейс зробити. І, можливо, я вибір країни зроблю, типу, ось тут можливість, і якось якимось скролом, типу, внизу буде якийсь скрол, в якому будуть усі прапори, і ти можеш по прапору вибрати, обрати. Щось таке. Якось ось так. Знову ж, посилання на симулятор України сам в описі. А якщо ви хочете підтримати розробку, то ви можете частково її підтримати, придбавши симулятор України. Посилання в описі, на який зараз знижка сорок гривень, а разом з ді ел сі взагалі за п'ятдесят чотири гривні можете придбати. Також дякую єдиному спонсору на цьому каналі за підтримку, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Величезно дякую за підтримку. Якщо хтось також хоче мене підтримати, купуйте симулятор України, ставайте спонсорами або донайте по посиланню в описі. Це все мені дуже сильно допоможе. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!